Північна Корея вже залучила до війни проти України близько одинадцяти тисяч військовослужбовців з елітного контингенту. І це бійці з особистого резерву Кім Чен Ина, спеціально відібрані за фізичними, психологічними та іншими критеріями. Про це розповів журналістам міністр оборони Рустем Умєров. За даними української розвідки, Росія втратила вже кілька хвиль цього так званого елітного резерву К Н Д Р. І нинішня ротація за ліком четверта. Це підтверджує, що в Кремля обмежені можливості для формування нових боєздатних сил, а також високі втрати серед особового складу, зазначив міністр. Він також розповів про будівництво фортифікаційних споруд. Понад половину запланованих на цей рік робіт уже виконали, при цьому запроваджують нову модель при зведенні елементів захисту. Зокрема, опорні пункти тепер з обов'язковими антидроновими накриттями. Що ж до Сумщини, там оборонні рубежі активно посилюють на найбільш загрозливих ділянках. Міністр також зазначив, що невдовзі далекобійні українські операції почастішають. Їх стане більше у декілька разів, пообіцяв Умєров. Зараз Україна готується укласти контракти на нові десятки тисяч далекобійних дронів для посилення ударів по військових об'єктах країни-агресорки.